І так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. І сьогодні у нас нова рубрика на моєму каналі. Це щомісячний огляд того, що я придбав свою колекцію. <clears throat> Колекцію філателії. Уточнюю. Давайте по порядку не буду розказувати, бо вже не пам'ятаю, що коли купляв, коли замовляв, коли воно приходило. <clears throat> Давайте розпочнемо з того, що в мене лежить під рукою. Ну, конверсії потім покажу, у мене там ще є. Придбав собі на Укрпошті <clears throat> ось такий лист. Це у нас наклейки, наклейки «Русский военный корабль іді». десять гривень коштували. Продають їх і дорожче. Навіть я бачу, продають без марок, о, без наклейок цих, саму палітурочку цю за тисячу гривень. Не знаю, хто її купує. Ну, десять гривень коштують. <clears throat> Це у нас огляд за січень, щоб ви не плутались. Сьогодні у нас, сьогодні у нас двадцять друге. Не знаю, чи буду ще щось купляти до кінця місяця. Ну, якщо буду, то вже буде в якомусь наступному відео. Так, далі. Придбав собі ось такий ка пе де Сад божественних пісень або триста років від дня народження Григорія Сковороди. Спецпогашення Київ. Ось такий конверт. На Укрпошті брав, коштує він вісімдесят з копійками гривень. вісімдесят вісім, напевно. <clears throat> Далі, ось такий ка пе де Славетні роди України. Це у нас Галагани. Я в попередньому відео вам показував. У мене є марочка. А це придбав ось такий конверт. Коштував він марочка тридцять, конверт з п'ятнадцять, сорок п'ять гривень. І так, продовжуємо далі. Далі у мене є, це ви вже бачили, у мене такий <clears throat> набірчик марок, блок, точніше, за вісімнадцять гривень, це східний гороскоп. Це в мене залишилось, я купляв окремо для відправки, для участі в такому міні-конкурсі. Ну, це залишилось, можливо, десь колись використаю, чи комусь подарю. Ось такі чудові марки. Хоча дуже дешеві. Для відправки потрібно майже весь лист відправити. Відкрив для себе таку штуку, як аукціони. Я був на Віоліті, я знаю, що це таке, але є окремі аукціони, де продають марки.
На цих аукціонах ціни стартують від <clears throat> однієї гривні. Можна купити зараз, не чекати аукціону. Ну і як я захопився тим, що я хочу придбати, зібрати колекцію, починаючи від дев'яносто другого і до нашого часу. Тому я вирішив потрішечки купувати щось там, спробувати. Звичайно, я вже зіткнувся тим, що не все відповідає дійсності, що ти там береш. Але бувають і цікаві предмети. Ну, розпочнемо з листів. <clears throat> Замовив я ось такий лист. Цей з штампом, напевно, провізорій, так званий. Це у нас дев'яносто перший рік. Ось такий вовк і семеро козлят. Далі був у нас такий конвертик. Я якийсь купував на з'їзді філателістів, але не пам'ятаю який. Це у нас дев'яносто другий рік. М В Лисенко. Ось такий конвертик дев'яносто другого року. Звичайна поштова листівка, без нічого. Також дев'яносто другий рік із стандартом. Далі листівка з Новим роком. Це, напевно, треба стерти. Це точно на філателістичній з'їзді я купував. Це у нас дев'яносто четвертий рік. В непоганому стані, вам скажу. Тільки треба стерти. Це вона коштувало десять гривень мені. Також там же на філз'їзді купив такий конверт перший день. Це у нас дев'яносто другий рік, хоча штамп і не дуже. Ну, конверт ось такий. десять гривень. Ну, вже я не буду купувати в такій якості, тому що в колекцію і класти не хочеться. Це взяв на грузочку до ста гривень, щоб добити ціну. дев'яносто другий рік. Тут марка мала бути інша, тому що це філателістична виставка перша. Є марка окремо для неї. Ну, тут чомусь до Дня Незалежності марочка. Далі конверт ось такий чудовий з маркованим аркушем. Також у нас дев'яносто другий рік. Герб війська Запорізького. Це звичайний конверт. Також на фотографії був в чудовому стані, ну, ззаду в чудовому, а тут сутні потертості. <clears throat> Якогось чом, чорному чомусь. Також ще один Лисенко. <clears throat> Ось цим конвертом трохи лоханувся. Так то він виглядає чудово, білесенький, хороший. Рік у нас дев'яносто сьомий, але він заклеєний. Я не знаю, чи там не було написано, чи було, я не помітив. Ну, такий. Ну і два таких звичайних. Це у нас дві тисячі восьмий марки України маркований. І дві тисячі тринадцятий Дмитро Граве. Також я придбав собі не те, що хотів, звичайно. Я придбав декілька листів для зберігання марок. І, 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 і такого альбомчика. Альбомчик в канцелярії звичайній за сто двадцять чи за сто гривень. І так, продовжив я збирати марки, які я не зміг купити в двадцять другому році. Це у нас була серія е, «Історія та міфи». Тут йдуть дві марки, два блоки точніше. Це у нас блок Лада і блок Сварог. Марки дуже красиві, діставати я їх не хочу, тому що їх дуже тяжко заставити, бо вони досить великі. До речі, ось такі, бачите, файлики придбав по десять гривень за один. Виглядають вони більш-менш чудово. Якість непогана для зберігання. А ще ось такий конверт. Давайте я вам його ближче покажу. У мене він ще тут є. Перший день. Як бачите, тираж у нього двадцять тисяч всього лиш. Конвертик дуже красивий, такий незвичайний для нас. Хоча дуже непогано сюди писати, наприклад, наприклад, якщо ти будеш писати, е, хто відправляє, то не чітко буде видно. І перший день. Також е, всі конверти першого дня на Укрпошті, які є в наявності, можна придбати по десять гривень. Це у нас три тисячі триста штук, дві тисячі вісімнадцятий рік. Це у нас Олімпійські ігри чи що це? Угу. Так, зимові параолімпійські ігри. Також там же на Укрпошті придбав е, два блоки дев'яносто другого року. Ось такі це в нас спортсмени України, призери двадцять п'ятих Олімпійських ігор. По шість гривень. Продають на аукціонах по вісім, по десять, ну в основному від десяти стартують, такі буває і по двадцять. І ось такий спільний блок, спільний випуск Україна-Болгарія, Чорне море.
За сорок п'ять, начебто, ну щось таке. Чудовий блок. Е, те, що я вам казав. Е, перший день я починаю, почав збирати. Це чисті, звичайно, по десять гривень. Коштують дві тисячі дев'ятнадцятий, двадцять перший рік. Це, тобто це була серія, яка продовжувалась. дві тисячі, дві тисячі примірників. Тобто не, не дуже багато. Що за серія в нас? Ну, якісь збройні формування, напевно. Тому що я бачу, чим старіше, тим козаки, наче якісь, чи тут УПА, наче. Вже Друга світова, напевно. Ну, по дві тисячі примірників. Взявши ка пе де Пес Патрон, ну, дуже красиве. Я вже в попередньому відео показував вам е, з погашенням і маркою. А це чистий. Тираж сімдесят тисяч. І ось такий ще Антонов є, змаркований. Тираж триста п'ятдесят тисяч. Ну, ці вже ви бачили в попередніх відео, звичайні. Чисті. Е, ось недавно, буквально навіть тиждень не пройшов назад, придбав два, ой, точніше, одного конверта. Це дві марки стандартні писанки. Е, якусь я вам показував Ю, напевно, в попередньому відео у мене як блок. На звичайній пошті в попільні купляв. І, а це спецпогашення. Також я не був. Е, відбулося з'їзд філателістів. Е, не пам'ятаю коли, начебто дев'ятнадцятого січня. І на з'їзді був Кочубей. На жаль, у мене не було багато його ка пе де чи карт максимумів. У мене був один конверт, який я придбав за двісті п'ятдесят гривень на Віоліті. Щедрик. І він підписав: Дмитру щиро, художник. І підпис. <clears throat> Чудовий такий екземпляр в колекції буде. До речі, в той день один автограф коштував сто гривень, але це був благодійний, тому двадцять п'ять тисяч гривень були перераховані на зе ес у. Друзі, не забуваємо про зе ес у, посилання, як завжди, буде в описі, тому переходимо, донатим, не забуваємо. Так, і там же, напевно, там же придбав ось такий дев'яносто шостий рік ка пе де, перший день. Це в нас Олімпійським іграм сучасності сто років.
Такий чудовий конверт за тридцять п'ять гривень. І там же придбав, ну, в комплекті було два конверта за триста гривень разом. Це у нас ка пе де. Перший день. Тираж тридцять тисяч. Це русский военный корабль, все. <clears throat> Марочки присутні, погашення присутнє. Не було в мене в продавця здачі, і він мені ще продав два карт максимуми Українська мрія. Херс-, з погашенням Херсон і Крим. Так, це листівочки, які я замовляв. Дві. Як бачимо, це в нас Нарбут, дев'яносто другий рік. Ось такі листівочки. Одна чиста. Це зі святом восьмого березня, і це також зі святом восьмого березня. Такі чудові листівочки. Так, що ще в нас є? Тут це звичайний просто Херсон у нас. Така з Новим роком. З Новим роком також Нарбут, дев'яносто другий. В гарному стані. Два купона замовляв на аукціоні. Ну, також там по дві гривні чи по одній вони були. Це звичайна банкнота наша, але в стані ю ен сі я її поклав сюди. Не захот... Ну, це неповага до таких банкнот, якщо тобі їх дають на здачу, ти їх просто складуєш в гаманець пополам, там в карман, в кишеню. Ну, погляньте, чу цей звук. Ну, ідеальна банкнота. Тобто потім захочеш купити, наприклад, в колекцію, і вона вже буде не двадцять коштувати, а як мінімум тридцять і сорок гривень. А так, в мене є просто на здачу. І так, там же на з'їзді придбав у нас три квартблоки по двадцять п'ять гривень за кожний. Це в нас дев'яносто другий рік, Олімпіада в Барселоні. Було три види марок і ось три види квартблоків я придбав з полями. Так, ось такий був буклетик, на вход нам давали. І ще в мене були марочки, які я купував на аукціоні. Обійшлось мені вони і конверти разом там по сто десять, по сто, щось таке, сто двадцять максимум гривень. Давайте зараз поглянемо.
Почнемо, напевно, з цього. В основному я шукаю собі дев'яносто другий рік. Якщо в мене там, наприклад, не вистачає деяких марок, я шукаю в іншого продавця, вибираю, які мені не вистачає. А далі вже, щоб добити до ста гривень, ну, щоб був такий, знаєте, за двадцять гривень відправляти марки, чи за десять, і за пошту тридцять заплатити, ну, якось не дуже. Тому на сто, сто двадцять, до ста п'ятдесяти гривень замовляю, і буде потім легше збирати, тому що будуть уже, наприклад, наступний рік уже в тебе декілька марок є, якщо не половина. Так, це у нас стандарти. Тут всі, окрім одного, це все в одного продавця замовив, не було в нього номіналом один карбованець, напевно. Який там був номінал у дев'яносто другому, я не пам'ятаю. Так, що тут в мене є? Є нуль п'ятдесят, нуль сімдесят, одного немає, два, два, п'ять, десять, двадцять і п'ятдесят. Ну, давайте поглянемо. Такий квартблок, п'ятдесят. Так, фокус. Ось так виглядає квартблок. Ось цей з полем. Квартблок. Ну, чудові марки. Нічого поганого про них не скажу. Стан чудовий. Продавцю велике дякую. Також нього замовив докупи ось такий блок, хоча він коштує дешевше, але за тих п'ять гривень шукати в іншого, замовляти. Це двадцять п'ять років спілці філателістів України. Те, що я вам казав, був у мене конвертик. Зараз я його знайду для вас. Де ж він? А, ось. І ось тут мав бути цей блок. А на цьому блоку вже все спецпогашення. Ну, нічого. І так, далі це у нас такий блок, не блок, а марка. Це у нас трипільці. До речі, в сусідньому ес ем те є трипільське поселення. Ось такий у нас Пошта України. Це дев'яносто третій рік. Трипільці були дев'яносто четвертий, напевно. Так. Те, що занесено до Червоної книги.
Фокус не фокусує. Ось так. І ще один стандарт. Ось такий. Це у нас каштан. Давайте ці трошки відсунемо. Відкриємо ще одні. Тут уже їх багато. І всі в основному дев'яносто другий. Там, бачите, я пройшовся по стандартам. А остальне дві така тут дев'яносто другий. Це у нас Всесвітній форум українців. Ось така марочка. Далі така зчіпка, як кажуть. Стандарт. П'ятка. Зараз, до речі, можна купити, такий, не пам'ятаю, як називається, такий коник. <clears throat> По гривні п'ятдесят за одну марку на пошті. Ще є. Ось така чудова марочка в чудовому стані. До Дня Незалежності. дев'яносто другий рік так само. Наступна. Це в заміну, тому що не було якогось якоїсь марки, не пам'ятаю, він. Я вибрав цю дві тисячі третій. Це в нас Ковзанярський спорт. Ось така. Наступна у нас Києво-Могилянська академія. Так само дев'яносто другий. Досить красивий малюночок, багато деталів. Наступний у нас це Артек, хоча стан у нього не дуже, тому я, напевно, замовлю собі в іншого продавця іншу марочку таку. Це так, комусь, можливо, подарую колись. Так, це у нас особистості. Який тут дев'яносто п'ятий і дев'яносто четвертий рік. Я зразу їх покладу, щоб по декілька разів не показувати. Шевченко, Леся Українка і Іван Пулюй. Також чудовий стан марочки. Так, дев'яносто другий рік. Пошта України. Ось така народна вишиванка. Ну, Україна і вишиванка — це невід'ємні речі. Наступна марочка у нас Київський університет Тараса Шевченка.
Ось така. дев'яносто четвертий це? дев'яносто четвертий, начебто. Ще одна марочка із серії Червона книга. Це Еветорій собачий зуб. Ну, така. Наступна ще одна, те, що було вже п'ятка. Але тут уже дві марочки разом, а не чотири. Знову це вже була така, тільки це звичайна, та була із зубчиком. Ще один із стандартів. Це люлька, як бачите. Потрібно на пошті буде зайти і поцікавитись, може артбока собі купити. Ось, друзі, перша марка України незалежної. Тут дев'яносто перший рік, але це дев'яносто другий. п'ятсот років українського козацтва. Пошта України, п'ятнадцять копійочок. Ось така чудова марочка. Тут ще є різновиди їх. Можливо, потім я зберу і різновиди. Так, ось погляньте, це друга марка Незалежної України. Українці в Канаді. Сторіччя першого поселення. Ось така марочка. Наступна. Це також з особистостів, дев'яносто четвертий рік. Іван Котляревський. Там Енеїда. Саме популярне, що те, що почало українську вибух українізації на території України. Енеїда. Так, це у нас також, напевно, стандарт, я не пам'ятаю. Кахля чи кухля. Ось така марочка. Треба ще купити собі пінцета для марочок. Ну, ось теж майже в ідеальному стані, але, можливо, замовлю іншу. Це у нас фокус. Пошта України. п'ятдесят років визволення Києва від фашистських загарбників. Ми ще до і після. дев'яносто третій рік. Ось така марочка. Ну, тут, бачите, трошки змазано біля п'ятдесяти. Тому вирішив і замінити її. Ось такі були у мене покупочки, друзі. Таке оновлення колекції. Надіюсь, вам сподобалось. Пишіть свої думки в коментарях. Залишайтесь на моєму каналі. Бажаю вам успіхів у ваших пошуках. Більше, як завжди, в моєму тіктоці і інстаграмі. Ну і, звичайно, до зустрічі на моєму каналі.